Друзі, у мене для вас прекрасна новина. Ми відкрили YouTube канал Спротиву і завантажили туди ексклюзивні тренінги, лекції, семінари, які до цього були доступні лише для членів Спротиву. Але зараз ми відкрили їх для всіх. Якщо ви хочете більш детально ознайомитися і задати прямі запитання спікерам, ставайте членами Спротиву та долучайтеся до спільноти однодумців.
Мітинги, акції, протести під час воєнного стану дозволені. Згідно Конституції України, єдиний, хто може заборонити проводити будь-які протести чи мітинги, це суд.
Перше і саме головне – це анонсування заходу. Так? Е, Чим раніше він анонсується, тим більша кількість людей задіяна. Обов'язково якась має бути системність.
Потрібні конкретні вимоги, які ви будете вимагати у того чи іншого стейкхолдера, тобто у міськради, Офісу президента, Верховної Ради, у прокуратури, поліції, дивлячись, де ви проводите ці акції.
Треба створити і знайти тих людей, котрі будуть тобі допомагати. Без цього самостійно, ну, це буде дуже важко.
Потім ми зробили акцію, туди прийшла поліція, поліція діалога і С Б У. Перше, що я зробила, підійшла і познайомилась з ними. Ну, от ми такі-то, такі-то, ви такі-то, такі-то. Обмінялись номерами телефонів, все.
Тому не бійтеся, і ви завжди можете розраховувати на спротив.